Стоїмо над безоднею, треба вистояти. Відгукуються в пам'яті слова Павла Загребельного в одному з його інтерв'ю. Мій кабінет української мови. Зараз тут тихо. Саме звідси наша вчителька, розповідаючи нам з однокласниками про майстрів слова, повела нас у світ невичерпного багатства нашої мови. Саме тут линуло слово вчителя, викликало трепет і гордість, моє серце відчуло. Я українка, вільна, незалежна, горда, щаслива. А зараз на мою свободу і незалежність посягає ворог, який грубо ступає на мою рідну землю, вбиває моїх співвітчизників, кидає на мирні села і міста смертоносні ракети, спалює пшеничні поля, примушує покидати рідні місця і йти на сувору чужину. Порятунок прийде тільки тоді, коли стрепенеться душа народу, бо не вмерла ж вона, не могла вмерти. З безмежною вірою в українство казав Павло Загребельний, чиї твори пройняті молитовністю за рідну землю. Справді, ми не впали на коліна, ми підняли високо вгору голови і сміливо боронимо тебе, мій рідний краю, моя люба Україно. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Чи не тому ворог зазіхає найперше на мову народу, який він хоче уярмити? Стверджував патріарх української літератури Павло Загребельний у романі «Європа сорок п'ять», у якому відобразив події Другої світової війни. Слова письменника близькі нам сьогодні, бо саме зараз мій народ виборює право дихати вільно, бути незалежними, мати право говорити державною мовою. Тому я звертаюся до всіх українців його ж словами. Хто починає з втрати незалежності суджень, той кінчає втратою сил душевних. Але разом із воїнами Зе Се У боронять нас співці українського слова, величні Кобзар і Каменяр, яких Загребельний порівнював з Орантою, що вже понад тисячоліття стоїть непорушною стіною у Софії Київській. Вони не втомлюються і не опускають руки, тому перемога буде за нами, тому житиме душа українського народу, тому огнистим видом засяє наш народ. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне і святе, бо хто за що, а ми за незалежність.